Who's that Pokemon? It's
Дотторе – другий номер із передвісників Фатуї. В юності відомий як Зандік, він був одержимий створенням покращених людей, які могли б перевершити архонтів. Навчаючись в академії Сумеру, він розповідав свої бурхливі ідеї іншим, внаслідок чого був прозваний монстром і безумцем. Люди гнали його палицями та вилами, після чого юнак дійшов висновку, що стиль роботи академії не дозволить зробити прорив у його дослідженні. Орієнтуючись на чутки про цього божевільного, перший передвісник П'єро знайшов Зандіка і запропонував приєднатися до Фатуї. Той погодився і одержав титул Іль Дотторе, який знаходив дуже іронічним. Також зумів створити власних клонів, які являють собою всі періоди життя передвісника. У них різна манера мови та ставлення до своїх підлеглих. Між самими клонами виникають конфлікти, вони по-різному ставляться один до одного. Тим не менш, кожен відомий Дотторе безжальний і байдужий до людських життів. А ще Дотторе зневажливо ставиться до людей з оком Бога, вважаючи ці очі лише марними дрібничками.